Трагедія на залізниці. Цієї ночі на Львівщині зійшло з рейок десять вагонів вантажного потяга. Аварія сталася на відрізку дороги Підбірці – Борщовичі. За попередньою інформацією, потерпілих немає. Як повідомили в обласному міністерстві надзвичайних ситуацій, серед вагонів, що перекинулися, було чотири цистерни з дизельним паливом, одна цистерна з бензином, внаслідок чого виникла масштабна пожежа. Через аварію пошкоджено близько двохсот п'ятдесяти метрів електроконтактної мережі та залізничного полотна. А рух поїздів на цій ділянці був припинений. Близько шостої ранку було відновлено рух по парній колії. Львівська залізниця назвала попередню ймовірну причину аварії – злам боковини візка двадцять дев'ятого вагона. Пожежникам знадобилося дві години, аби загасити пожежу.
В доволі таки короткий термін сили були там зосереджені, незважаючи на те, що подія сталася, фактично будемо говорити, в полі, де немає під'їзних шляхів, доводилося такими польовими дорогами туди добиратися до місця події. І вже в другій годині п'ятдесят три хвилини фактично горіння було ліквідовано повністю. Ще певний час проводилося охолодження цих цистерн. Проте будемо говорити, що відбувалося горіння пального, в тому числі і високооктанового, тобто це бензин марки А дев'яносто два. Температура була доволі таки високою, доводилося вогнеборцям працювати у спеціальних тепловідбивних костюмах.